О, така в нас знову погода. Знов мете, холодно, сніг іде. Що таке, мій красунчик? Погодувала всіх, кролики погодувала, але ще є. Що, мої маленькі, я їм і морквинку давала, сіна всім понадавала. Що, красавчики мої, гузики мої. Отакі в мене красопети. Так холодно, так руки мерзнуть, що капець. Пустила цю до кроля, що вона не кує, не меле. Коротше, не знаю. Тут ці напхала сіна, водички, кормушечка повна. Ой, такі красавці, хай сидять. О. Все виглядає все. Я ж вас годувала. У вас є зерно, сіно, що ви хочете? Цій дала капусточки трошки. Де наші діточки їдять сінко всі. Ой, там, мамо, сіночко їмо. Їжте. Тут кіт ходить. Отака холодина. Капець мете. Ой, вчора було тепло, а тепер руки мерзнуть невозможно. Отакі в мене кролики. Всіх погодували, всім дали. Все. Сіна понавалювала. Отакі в мене красавці. Будемо пекти хлібчик. Сіємо муку. Зараз замісимо. Будемо на літр водички. Беремо дрожжі. У мене мокрі дрожжі, не сухі, а мокрі. Там 25 дрожжей. Беремо солі, трошки сахару, трошки, щоб вливаємо водичку. Ще трошки наберу. І ллємо трошки олії.
Грам 20. Багато ні. Трошки. Місим. Місим хліб. Я зараз буду муку додавати. Я додаю скільки, я вже знаю, скільки треба. Отак помісимо зараз і накриємо, щоб постояв. Отак хлібчик підійшов. Взяла формочки. Зараз виложимо формочки, і щоб воно підходило. Отак я наложила формочки, зараз закрию. Хай ще підійде, будемо випікати. Поставили хлібчик в духовочку, печеться. Отака в мене красота получилась. Напекли хлібчика. Отакі буханці. Всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.